Ми продовжуємо наш ранковий ефір і новий гість нашої студії – політолог Ігор Попов. З ним ми поспілкуємося про актуальні події в країні. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, нині політикум зосередився на президентських виборах. А чи немає нині небезпеки, що в часи, коли потрібні рішучі дії та непопулярні заходи, політики знову скотяться у популістські обіцянки?
Це величезна небезпека. В Україні реальна ситуація соціальна, економічна дуже важка. Але для того, щоб перемогти, політики будуть обіцяти нездійсненне. І навіть кандидат Дарт Вейдер сказав, що один з пунктів моєї програми – це бездонний бюджет. Тобто я буду обіцяти все, розуміючи, що нічого не виконаю. А й будемо сподіватися, що хоч частково політики будуть говорити про те, як вони реально будуть боротися з реальними проблемами.
Для того, що все ж таки виборці за них проголосували, адже такими обіцянками навряд чи.
Ну, якщо вся кампанія буде побудована на популізмі, тоді розчарування після того, як президент приступить до своєї роботи, буде набагато більшим, і цього б не хотілося.
А хіба наш виборець не став більш досвідченим, більш вимогливим?
Виборець росте набагато швидше, ніж політики, і тому наші кандидати не встигають доростати за виборцями і намагаються працювати за старими лекалами. Тобто вони будуть обіцяти відбити Крим за один рік, за 5 років вступити в НАТО, чи навіть за 3 роки, за 10 років вступити в Євросоюз, підняти соціалку, не піднімати комуналку. Але все це, на жаль, неправда. Все буде інакше, все буде важче. І що треба робити людям? Треба реально розказувати про те, що зараз буде важко, але у нас отакий графік виходу з кризи, що ми ці гроші, які позичимо, ми віддамо борги, а решту ми пустимо на розвиток і на інноваційні проекти, на створення нових робочих місць.
Так.
Тому що запит на сьогодні є один на безпеку і другий запит на заробляння. Люди хочуть і готові працювати, дайте їм можливість, створіть їм робочі місця, створіть їм умови, зменшіть податки, і вони будуть працювати.
Так.
Саме цього чекають. І треба відверто з людьми говорити, що одразу це не можна зробити, але поступово, поетапно у нас буде все покращуватися.
Після того, як два головні лідери президентських рейтингів об'єднали свої зусилля, чи можливо, що для визначення переможця цього року вистачить першого і одного туру?
В військові часи, воєнні часи, в часи економічної кризи, тим більше в українській політиці, можливо все. У нас можуть повністю змінитися два лідери, які на сьогодні є, які потенційно виходять в другий тур за цими опитуваннями.
Так.
У нас може з'явитися третій, у нас може вийти все в першому турі, тому що дуже швидко змінюються події, дуже швидко змінюються рейтинги. Соціологи кажуть, те, що ми заміряли 10 днів тому, вже не актуальне, тому що прозвучали важливі заяви в Україні, важливі заяви за кордоном. Змінюється порядок денний. Тобто на сьогодні актуальними є ці питання, і саме цих кандидатів хочуть бачити, як ті, що вирішать ці проблеми. Через півтора місяці ситуація може радикально змінитися, і навіть в останні 3 дні перед виборами хтось може додати 10%, хтось втратити.
А Москва може до цього додати руку?
Ну, звичайно, і Росія на сьогодні дивиться і так само слідкує за соціологією. Якщо кандидати, які виступають із тими ж гаслами, які підтримує Кремль, Набиратимуть в сумі там 35-40%, тоді я думаю, що від Росії не буде великого тиску, щоб показати, що майже половина виборців підтримує ті ж самі ідеї, про які говорять з Кремля. Якщо ж вони побачать, що ці ідеї взагалі ніхто не підтримує, ну, скажімо, питання другої державної мови, федералізації вже є в програмах кількох кандидатів.
А хіба у нас є такі кандидати? Так.
І частина з них має досить високі рейтинги. Тобто, чи буде повністю виконана, чи не повністю ці вимоги, проте Росія за цим слідкує. Якщо ж Росія побачить, що всі ці ідеї не мають підтримки населення, тоді очікуємо провокації, спроб зриву виборів. Це можуть бути і замахи на кандидатів, це може бути пошкодження виборчої документації, спалювання бюлетенів, розгроми дільниць, будь-що.
Так.
Ну і, звичайно, очікуємо, на жаль, досить серйозну війну компроматів на цих виборах, тому що перша п'ятірка кандидатів найбільш рейтингових вже років 15 в політиці, вони встигли зробити всі свої помилки. Всі помилки зафіксовані конкурентами, і ми дізнаємося багато чого цікавого. І, на жаль, це, скоріше всього, буде з анонімних джерел. Я думаю, в таких шановних студіях ми навряд чи будемо чути такі речі, проте все одно воно буде розходитися. І, на жаль, це може стосуватися навіть якихось сімейних, особистих, національних питань. Тобто, на жаль, очікуємо брудну кампанію.
Пане Ігоре, нині готується чергова конституційна реформа. А не може знову вийти так, як, наприклад, це було з Януковичем, що президента ми обирали з одними повноваженнями, а керувати він буде вже зовсім з іншими?
Абсолютно правильно, це велика загроза. І тут можна погодитися з нашими російськими ворогами на сьогодні ще, навіть уже не суперниками, не опонентами, які говорять, що ви б зробили вибори після того, як провели конституційну реформу, було б зрозуміло, під які повноваження обирати.
Так.
Якщо ми візьмемо пару основних претендентів на сьогодні, то вони настільки сильні, харизматичні політики, що навряд чи вони змиряться з тим, що в них будуть такі маленькі повноваження. І, звичайно, вони будуть намагатися збільшити свої повноваження шляхом проведення конституційної реформи. І тоді ми знову попадаємо в логічну пастку, що ми не обирали їх під ті повноваження, які вони будуть узурпувати після перемоги. Але маємо те, що маємо. Ми не можемо відкладати вибори. Нам треба легітимний президент і багато в чому для міжнародних перемовин. Той же Кремль воює з нами, мотивуючи це тим, що вас ні з ким говорити, у вас немає легітимного президента, у вас є ВО, обраний в парламенті, нам треба всенародно обраного.
Так.
От ми оберемо і скажемо: дорогий Кремль, ось вам перемовник, ми його уповноважили, будь ласка, з ним сідайте, вирішуйте всі проблеми.
Пане Ігоре, скажіть, а чому досі хоча б приблизно не визначена дата парламентських виборів? Адже принцип формування уряду за Конституцією 2004 року передбачає інші засади формування парламенту, виключно за партійними принципом.
За всіма прогнозами, скоріше за все, парламентські вибори відбудуться восени. На сьогодні визначена Конституцією дата чергових парламентських виборів, які будуть в 2017 році. Проте, оскільки змінилися повноваження парламенту, парламент на сьогодні має набагато більше повноважень, можливостей, ніж ті, під які він обирався, дуже логічно провести вибори парламенту позачергові.
Так.
Крім того, змінилася електоральна ситуація в Україні радикально, тобто Якщо вибори провести найближчої неділі, навряд чи виборці підтримали б ті самі політичні партії, тих самих політиків, які на сьогодні є в парламенті. Тому, скоріше за все, нас очікують позачергові парламентські вибори. За якою системою це вже буде приймати рішення діючий парламент? Все-таки чи повністю пропорційна, чи у нас є шанс все-таки під шумок цих реформ провести і виборчу реформу, і нарешті ввести регіональні відкриті списки, які б компенсували втрату мажоритарників виборцями. Тобто все-таки в кожному регіоні працювали б депутати не лише на партію, але й на виборця. Будемо дивитися. Давайте спочатку отримаємо легітимного президента.
А коли їх можна очікувати? Ну, хоча б вже цього року?
Ну, давайте порахуємо. Якщо у нас другий тур, якщо він все-таки буде, буде 15 червня, підведення підсумків тиждень, інаугурація в першій декаді липня, формування нових органів влади, призначення і все-все-все, це місяця півтора.
Так. Так.
За цей час парламент іде в відпустку, але періодично його викликають, тому що президент буде вносити свої кандидатури на призначення, і парламент по діючому графіку 7 липня вже летить на острови.
Так.
Тобто його або залишають в Києві, закривають, або періодично збирають, щоб він допомагав президенту сформувати повністю легітимні органи влади, щоб у нас не ВО міністра оборони, а у нас був міністр оборони, а для цього подання президента, голосування парламенту.
Так.
І десь на 1 вересня у нас президент уже все зробив, що хотів. Він може тоді оголошувати указ про розпуск цього парламенту за погодженням з усіма політичними силами, тому що формальної причини не буде. І позачергові парламентські вибори проводяться в термін 2 місяців. Таким чином, я думаю, не раніше, ніж середина листопада, можемо очікувати парламентські вибори.
Зрозуміло.
На зиму затягувати не хочеться, тому що вже холодно, важче організовувати, логістика, світло і так далі.
Так. Скажіть, а чи не спрацює знову на прийдешніх виборах адмінресурс? Адже відомо, нині влада хоч і ситуативна, але все ж таки зосереджена в руках однієї політичної сили.
Ну, звичайно, спроби застосування адміністративного ресурсу будуть, притом це будуть різні спроби. Тобто десь це буде адміністративний ресурс корпорації, коли власник великої корпорації, де працює 20-30 тисяч чоловік, скаже, що я дуже люблю цього кандидата, давайте ви організовано так групками за нього проголосуємо.
Так.
Десь це буде місцеве самоврядування, де міський голова буде симпатизувати тому чи іншому кандидату. Десь це центральний, тобто це і адміністрація президента, і уряд, і місцеві державні адміністрації будуть намагатися. Проте це не буде вирішальним фактором однозначно. А інколи це буде працювати в мінус, саме тому, я думаю, не треба цього сильно боятися.
Що скажете з того приводу, що ось прем'єр Яценюк заявив про майбутню ліквідацію обл та райдержадміністрацій? Яку вертикаль влади планує відбудовувати нинішнє керівництво країни?
Ну, я думаю, вже всі політичні сили сходяться до того, що коли сформувалася система місцевих державних адміністрацій, у нас в загальнодержавній власності перебувало 95% економіки. На сьогодні це 12%.
Так.
А місцеві адміністрації виросли за цей час вдвічі чисельно. Тобто їм нічим займатися, у них немає об'єктів, тобто вони ж не можуть бізнесом керувати. Фактично на місцях, на рівні району вони займаються соціалкою. Тобто половина райадміністрації – це відділ соціального захисту, який нараховує пенсії і всі ці субсидії. Реформа назріла. Дійсно, можна їх зменшити повноваження. На сьогодні затверджена концепція урядом, де за ними залишається те, що вони можуть назвати префектурою. Це дещо більше, ніж мало представництво президента в Автономній Республіці Крим.
Так.
Тобто наглядова функція за тому, що все-таки закони України рівномірно застосовувалися на всій її території. Але не треба керувати, коли сіяти і коли збирати. На сьогодні фермери вже краще це знають, ніж колишній інструктор райкому партії.
Але ж буде безвладдя в такому випадку, ні?
Ні, тому що частина повноважень відійде органам регіонального самоврядування, але все-таки найбільше повноважень треба делегувати місцевому самоврядуванню. Це сільська і міська ради, щоб вони, перш за все, залишали собі більше зібраних податків. Сільської ради – це податок на землю, міської ради – це більше набагато податків, ніж вони мають зараз, тому що вони зараз все збирають, відсилають на Київ, потім входять в Київ, клянчать за відкат, будемо справедливі, за якісь політичні дивіденди, скільки їм прийде субвенції.
Так.
Цього не повинно бути, тому що все-таки наше місцеве самоврядування вже достатньо накопило досвіду, щоб ділити ці гроші на місцевому рівні. І воно буде прозоріше, тому що громадянину набагато легше вимагати від мера звіт покопієчно, що було витрачено, ніж розбиратися субвенція, куди пішло, по дорозі загубилося, усушка, отруска.
Так. Зрозуміло. Я дуже вам вдячна за цю цікаву розмову і дякую за те, що ви з нас завітали.